Всім привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Це моя розова клумба. На ній всі розові, рожеві троянди. Ось це в мене троянда чотири сезона. Вона ґрунтопокривна, але я її підняла, підв'язала. І ось так вона виглядає. Такий водопад квітів. Дуже гарна. Квіти в неї невеличкі, але такі густо махрові. Це ґрунтопокривна. Ось моя красавиця така Августа Луїза. Маленька ще. Ці троянди світлі, вони бояться дощу. Подивіться, ось Новаліс. Вона вся коричнева. Вся коричнева. Дощі, що зробили з нею дощі? Даже ось бутони, і теж вони коричневі. Края в них, які вони будуть, не знаю. Це у мене Love Song. Це велика троянда. Така. Самі квіти великі, десь дванадцять сантиметрів. Дуже гарна, камера не так передає колір, але видно, що вона така з лавандовим, лаван, лавандовий відтінок такий у неї. Дуже красива. Ось красотка Мока Роза. Бачите, такий колір. Кофе з молоком. Кофейний такий. Мока Роза. Це гарна троянда. Розаріум Ютерсен. Був дощ, і вони всі такі в крапельках дощу. Розаріум Ютерсен не дуже велика, вона щось погано наростає в мене. Не знаю, що їй не вистачає, чи вона так просто росте дуже повільно. Це жасміна плетиста, дуже красива троянда. Я її підв'язую от сюди. Ось так вона підв'язана.
Жасміна моя. Це Сурір де Дювіль. Тоже побита дощем, края коричневі на ній. Але вона дуже гарна троянда. Зараз даже, е, яка вона на, на самому, самому ділі вона є, не знаю. Бо от вона що побита дощем, коричнева, і яка вона в розпуску, то навіть не знаю. Розквітає. Зараз не можна побачити красоту через цей дощ. Це гуернсі. Ось вона в бутоні. Така біла, красива, ніжна, з такими мазками розовими всередині. Ось тут вона видно, як вона розквітла. Подивіться, до чого красива троянда, яка вона гарна. Відкриває серединку, може вона й не відкриває, зараз не можна сказати, через цей дощ, ці заморозки. Ось тут буде гарно видно. Дивіться, яка серединка гарна в неї. Це Ханзестат Росток буде цвісти. Тоже ще багато троянд набирають бутони. Із-за заморозків вони пізніше цвітуть. Це троянда принцеса Олександра оф Кент. Тоже така густомахрова, гарна, велика квітка. Дуже красива. Це чотири сезони. З цієї сторони дуже гарно. Це моя розова клумба. Світлі троянди більше страждають від дощів, чим червоні. Ось чотири сезони. Їй нічого немає, вона не боїться дощу. Піднята. Хоч і ґрунтопокривна, але все одно, дивіться, яка гарна. Жасміна моя красотка теж. Ось мока роза, хорошо видно колір.
Ну, вже як є, погода, яка вона є, така вона є. Вже будемо так, як є, з цією погодою миритися. Але все одно все дуже красиво, дуже гарні троянди. Я дуже їх люблю і задоволена, що хоч так вони цвітуть.